Олексій Гетьман, військовий оглядач і майор запасу, доєднується до нашого ефіру. Наші вітання, доброго ранку.
Доброго ранку.
Борис Пісторіус, його заява, я пропоную з неї почати, відштовхнутися властиво від неї. Ну, ось такий детальний, не знаю, чи доречним буде слово анонс, але таке заповідання про те, що, слухайте, 29-й рік, саме тоді може розпочатися війна, зараз має бути повернута військова підготовка і решта. Яким чином ви для себе це трактуєте? Чому так детально міністр оборони Німеччини говорить про такий можливий розвиток подій?
Ну, не перший раз же з країн, європейських країн, які є членами НАТО, і звучить інформація про те, що треба готуватися до можливої війни з Російською Федерацією, і що для Росії для підготовки до гібридних чи прямих атак на країни вже членів НАТО в Європі треба 3-5 років. Ну, тому Пісторіус якраз і порахував, що 5 років від сьогоднішнього дня це буде якраз 29-й рік, і в цей час до цього Німеччина має бути готова до війни. Що значить має бути готова? Ну, це ж не морально вона має бути готова. Вони дивляться дуже уважно, ну, європейці, американці, на те, що відбувається на лінії фронту в російсько-українській війні, що Росія використовує, як вона намагається досягти певних переваг на полі бою. І готуватися, ну, вони починають розуміти, що це не тільки якісна зброя в невеликій кількості, яка може високоточно щось вразити, а це ще і велика кількість зброї, ну, тих самих снарядів, тих самих мін, тих самих керованих авіаційних бомб. Тобто інтенсивність війни, яка зараз є на російсько-українській війни, ну, до неї, як з'ясувалося, наші європейські партнери і американці, ну, були не зовсім готові. Вони робили перевагу на високотехнологічну зброю, вважаючи, що цього вистачить. Росіяни роблять дуже, ну, просто, якщо можна так сказати, велика кількість снарядів, велика кількість мін, велика кількість живої сили. І таким чином вони намагаються тримати темп і, ну, робити те, що вони роблять. Ми ж чули, що на сьогоднішній день, ми розуміємо, що це буде виправлено, але на сьогоднішній день вся Європа і, ну, військово-промисловий комплекс Європи та Сполучених Штатів не здатний виробляти стільки снарядів, скільки виробляє тільки одна Росія. Це не тому, що слабша Європа чи Америка, і що немає таких можливостей, на цьому не зосереджувалися. А зараз, ну, от ситуація змінюється, і підготовка, в тому числі Німеччини, до можливої війни проти Російської Федерації, це не тільки призов на службу, це трошечки зміна військової концепції, точніше навіть концепції військово-промислового комплексу. Ну, подивимося, наскільки швидко вони це ж можуть зробити.
Ну, добре, що про це почали розмовляти вголос і до цього почали готуватися. Ну, це непогано, бо ще рік тому були якісь розмови про те, що там вже якось воно владнається само по собі, що треба щось Путіну передати, він заспокоїться. Ні, він не заспокоїться. Приклади Балтійського моря, приклади російсько-української війни, інші провокації. Як саме росіяни будуть намагатися діяти? Ну, навряд чи це буде прямі отакі атаки, як на нашу країну. Але гібридна війна, і ніхто не відміняв, і в який спосіб вони будуть діяти, через провокації всередині країни, через там, ну, там багато, знаєте, ну, можна зараз почати перераховувати, які є можливості вести гібридну війну і які росіяни можуть використовувати, але це займе багато часу. Ну, ще раз, це навряд чи це буде в найближчий час прямі якісь атаки, там танкові удари, там піхотні, авіаційні, а от гібридні, інформаційні, провокаційні, диверсійні, ну, цілком можна очікувати.
З одного боку, Борис Пісторіус робить таку заяву, з іншого боку, у парламенті говорять про те, що ну, якщо Україна зіб'є російський літак, то в Росії стане просто на літак менше. Але при цьому всьому Тауруси Німеччина так і не дає. Що повинно статися в їхній свідомості, щоб ці ракети вони почали передавати Україні?
Ви знаєте, важко. Вже вони давали дуже багато пояснень, чому вони ці ракети не передають. Ми можемо там пригадати. По-перше, вони казали, що вони будуть, Німеччина буде солідарна зі Сполученими Штатами. Якщо Сполучені Штати передадуть, ну, умовно, далекобійно, бо ці ракети, вони не є далекобійними. Ну, давайте нагадаю, що далекобійними вважається те, що літає на відстань більше 1000 кілометрів. До 1000 це малої, ну, середньої дальності, до 500 це малої дальності. Тому ці ракети, ті самі Тауруси, ну, це максимум можна відносити до ракет середньої дальності. Але спочатку була розмова, що будуть солідарні з Сполученими Штатами, ну, з'явилися несолідарні. Потім була розмова, що нема літаків, яких можуть використовувати, це теж не аргумент був. Потім був дуже дивний аргумент, що треба вивчити німецьку, бо там все по-німецьки написано, і ми не зможемо користуватися, ну і так далі. Чому? Ну, вони вважають, що це призведе до якоїсь ескалації, хоча я не розумію, що вони мають на увазі, яка ще ескалація може бути на російсько-українській війні. Ну, і що, може, їх налякало, що те, що росіяни кажуть, що якщо ракети якоїсь країни, наприклад, Німеччини, будуть використані по території, по військовим об'єктам території Російської Федерації, то Німеччина буде теж ціллю, чи їхні заводи, чи їхні якісь міста будуть ціллю для російських ракет, і вони будуть атакувати Німеччину. Ну, я думаю, що вони цього робити не будуть, але таким чином налякали наших друзів і партнерів з Німеччини, тому така позиція, ну, вона трошечки дивна. Ви знаєте, це непогана ракета, але ми так починаємо вважати, що ці ракети щось таке суттєво вирішать, щось змінять повністю хід війни. Я думаю, що це було б допомога, але якщо і нема, це не добре, але це не є катастрофою. Тому давайте не будемо сильно сварити наших німецьких друзів, бо в Європі якраз Німеччина є країна, яка найбільше по фінансам, ну, мається на увазі зброю, перераховуючи фінанси, найбільше допомагає нашій країні. Тому це не добре, що вона не прийде ракети, але ну, будемо далі переконувати. Я не знаю, якщо ще переконувати, ну, будемо намагатися.
Розширення використання західної зброї, зокрема американської, по об'єктах на території Російської Федерації, вже з'являлися перші такі, знаєте, відголоски про те, що, ну, мовляв, належить в перспективі розширити і дальність використання, і перелік об'єктів, які могли би бути нейтралізовані, військових, очевидно, об'єктів.
Звісно, звісно.
Та чи ви бачите перспективу в цьому? Ну і, власне, на що тут належить тиснути для того, аби ця дискусія, ця тема, вона була актуальна і рішення потрібне нам щодо розширення було ухвалене?
Ну, знаєте, зустрічаються з наші представники Генерального штабу, не тільки військового, не тільки політичне керівництво, з нашими партнерами, ну, на своєму рівні, з нашими партнерами, в тому числі зі Сполучених Штатів. Це така не є таємна інформація, вони постійно наводять аргументи, чому це важливо зробити, але рішення все ж таки по дозволу чи забороні використовувати американську зброю лежить не на військових, а на політичному керівництві Сполучених Штатів. Ну, там вагаються. Ви знаєте, це не добре, що нам надають можливість атакувати цією зброєю ті об'єкти, цілі, які нам дуже потрібні, але ну, ще там півроку чи так навіть декілька місяців взагалі було розмова, що не можна збивати літаки російські, які несуть каби на територію Російської Федерації. Ну, дуже дивні були речі, що не можна використовувати зброю. Зараз потрошечку це змінюється. Це перший крок. І, ну, давайте, вони не хотіли давати нам цей дозвіл, але наші аргументи все ж таки їх переконали, бо всі вони побачили, в тому числі, що відбувається на Харківщині, що росіяни роблять, і у них просто не було вибору. Вони, якщо б вони починали і далі казати, що ні, не треба атакувати військовий об'єкт на території Російської Федерації, з яких атакують, наприклад, той самий Харків, то ну, весь світ би не зрозумів би, громадянам би тих самих Сполучених Штатів дуже би здивувалися, що це за таке відбувається. Тому хотіли, не хотіли, але цей крок довелося зробити. Ну, зробили його такий обережненький, перший такий обережний крок. Я думаю, далі будуть інші кроки, і ми отримаємо дозвіл атакувати військові об'єкти неподалік від кордонів чи лінії фронту, а от нам було б важливо, я думаю, що ці розмови ведуться про інші ракети, ті самі томагавки, які літають більше тисячі кілометрів, щоб ми могли атакувати військово-промислові об'єкти росіян, які вони ж зараз переводять свою економіку за допомогою Китаю на військові рейки. Да, Китай не постачає якихось видів озброєння, але він може побудувати завод, давайте просто простіше скажемо. Завод по виробництву танків.
Це ж не попадає під санкції, це просто завод. Залізобетон, це якісь там цеха, а там можуть вироблятися танки. Тому ми маємо, поки це не відбулося, поки росіяни не наростили свої сили, не збільшили можливості військово-промислового комплексу під час от сьогоднішнього війни, ми маємо руйнувати ці їхні можливості для того, щоб, ну, принаймні, ну, хоча б тактичну ініціативу перехоплювати на лінії фронту. Ну, подивимося, як воно буде відбуватися. Я впевнений, що ці перемовини ведуться, наскільки вони ведуться успішно і як швидко ми ж прийдемо, рано чи пізно ми прийдемо к тому, що ми можемо використовувати всю зброю, яка є на озброєнні Сполучених Штатів, ну, країн НАТО, проти Російської Федерації при повномасштабній війні. Але, бачите, це йде дуже повільно і ми за це дуже дорого платимо. Ну, що поробиш, такий міжнародний світ, така міжнародна ситуація.
Можливо, це зміниться, тому що спікер Джонсон, американський, в коментарі «Голосу Америки» сказав, що підніме в Білому домі питання мікроменеджменту війни в Україні. Сказав, що треба дати Україні всі дозволи, щоб Україна могла нормально захищатися і не давати їх отак от дозовано. Чи піде на це адміністрація Байдена? Але в нас, будь ласка, 40 секунд.
Ну, ви знаєте, спікер парламенту, він Нижньої палати Сполучених Штатів, бачите, він дуже, ну, давайте так, якщо коротко, зараз іде виходять на таку вже рішаючу фазу передвиборчої кампанії Сполучених Штатів, тому, ну, те, що буде подобатись виборцям, ну, те будуть казати кандидати в президенти, як республіканці, так і демократи. Бачите, республіканці поміняли свою риторику на те, що давайте не будемо допомагати. Пригадайте, скільки нам затримували цю допомогу. На зовсім протилежно, треба більше допомагати. Трамп взагалі сказав, що якщо б він був президентом, то одразу атакував би Москву. Ну, слухайте, ну, це, ну, давайте робити все ж таки. <clears throat> Ну, давайте розуміти, що йдуть вибори в Сполучених Штатах, це дуже серйозні речі, вибори президента, тому ми будемо залежні від їхньої риторики. Ну, наскільки це нам допоможе, ну, сподіваюся, що допоможе.
Ну так, це якраз про ту даність, про яку ви згадували вище. Вдячні вам за те, що знайшли час. Олексій Гетьман, військовий оглядач, майор запасу, щойно з нами на зв'язку. Дякуємо.